Прокинувшись, перш за все, побожно, станьте перед святою іконою і, похрестившись тричі, промовте в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спиніться, заспокойте свої почуття, щоб думки лишили все земне. Поклоніться тричі і промовте. Боже, будь милостивий до мене, грішного. А потім читайте наступні молитви без поспіху і з увагою. Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистою Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю небесне, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповнюєш. Скарба добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, І спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святи, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Ставши після сну, припадаємо до тебе, благий, і ангельську пісню співаємо тобі в могутній. Свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти тебе. Свята Троїця, свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться. Тому за страхом взиваємо о півночі. Свят, свят, свят. Єси Боже. Молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй. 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 Вставши після сну, подяку приношу тобі, Пресвята Тройця Боже наш, що ти з великої милости твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу твою. І нині просвіти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого, прости, провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукаво перед тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм і справедливий. У присуді твоїм, ось був беззаконні зачати я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив. Єси і таємна мудросте твоєї явив. Ти мені окропи мене із сопом і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокоренні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверні мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх і нечастиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я все палення, ти не бажаєш. Жертва Богові це духу покорений, серцем скорботним і смиренним, ти не погордуєш. щаслив, Господи, благоволінням Твоїм сон. І хай збудуються стіни єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник твій тельців. Вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносучного з отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння, зійшов з небес і виплатився від Духа Святого і Марії і Діви і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при понтії Пилаті, і страждав і був похований. І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа. Господа животворчого, що від отця походить, що йому за це і сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву визнаю одно хрещення на відпущення грехів. Чекаю Воскресіння мертвих і життя будуючого віку. Амінь. Божого, очисти на грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед тобою. Але ти визволи мені від усього злого, і хай буде в мені воля твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну ставши ранішню, приношу тобі спаси пісню і припадаючи, прошу тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене, ти що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко і спаси мене в предстоянні й молитві, бо по пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене до тебе, владико, чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся, і до праці твоєї стаю з твоєї милости. І молюся тобі, допомагай мені повсякчасно, і в усякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство твоє вічне, бо ти мене створив, і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На тебе вся моя надія, і тебе я щиро славлю нині. І тебе я щиро славлю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милости Твоєї, щедрості твоєї дав мені рабу твоєму минулу ніч перебути, без напасти від усього злого і супротивника. Ти сам, владико, сотворителю всього, сподоби мене при світлі твоєї істини і з просвітленням серцем творити волю Твою нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, вседержителю, Боже небесних сил, і всякої плоті, що на небі живеш, і нас миранних доглядаєш. Серце і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш. безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо на безліч щедро твоїх, сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни, тіла йду. І і що ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного сина твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде, суддя всіх відплатити кожному по його ділах. Нехай не в розслабленій лінощах, а в бадьорості і щирій праці ми з'явимось готовими і ввійдемо з ним у божество на царство його слави, де голос не тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо ти є істинне світло, що освітлює і освячує все, і тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо тебе, небесне Боже і Милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих недосяжних славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці з насиленого тіла. Дякуємо тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, щоб прославляли ми твою владу. Отже, молимо твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів. Відкрий наші вуста і наповни їх похвалою. Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити тебе, безпочаткового Отця, і з єдинородним твоїм сином, і при благим, і животворчим твоїм духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать твою владичу, це молю тебе, мій розум просвяти благодаттю. Чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні укріпи сон з невіри від жени. Молитвами твоїми богоневісто, звільни від гріховних пут, що ними я скутий. Охороняй мене вдень і вночі. Захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавця Бога, народила, оживи мене умартленого пристрастями. Ти, що народила світло, невечірнє, просвіти мою засліплену душу. Опричудна владична палата. Мешканням Святого Духа мене створи, ти що цілителя народила, вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті, розбурханого життєвою бурою на стезю покаяння мене спрямуй, Визволи мене від вічного вогню, від черв'я злого і від пекла. Повинного в багатьох гріхах не покажи мене радісним бісам. Застарілого, нечутливими згрішеннями, створи мене пренепорочна мати новим. Звільни мене від усякої муки і владику всього ублагай. Сподоби мене заслужити небесної радості з усіма святими, Пресвята діво. Почуй голос нікчемного раба. Твого пошли мені причиста струмін сліз, щоб очистити скверну моєї душі. Стогін від мого серця тобі приношу безперестанку. Відгукнись, владичице Молебну мою службу прийми і Богові благоутробному принеси. Вище від ангелів, мене вищим за все світське створи. Світлоносна покрова небесна, духовну благодать в мене направ. Руки підійму і уста, осквернені скварною для похвалився непоручна. Душу роздлінних ворогів мене позбав, Христа старанно благаючи. Йому ж честі і поклоніння належить нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Боже, мій Господи Ісуса Христе, що з безмірної любові та зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. Тебе спасителю молю, спаси мене з благодаті твоєї. Бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, але більше як обов'язок. О, Спасителю, мій многомилостивий і невимовний в милості. Ти сам сказав Христе мій: хто вірує в мене, житиме і смерти не побачить повік. Коли ж насправді віра в тебе спасає, тих, що у вічі, то я вірую, спаси мене, бо ти Бог мій творець. Віру цю, Боже мій замість діл, зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких ти виправдав би мене. Але тієї віри моєї, нехай вистачить. Замість діл моїх, вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився. Слово, що відірвав мене від твоєї руки і захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене Христе, спаси мій. Вийди мені назустріч, рятуй мене, богину, бо ти є самій Бог від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбити тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки тобі, Господу і Богу моєму Ісусу Христу, в усі дні життя мого нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Ангеле представлений до моєї грішної душі, і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестримність мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на нас спасенну дорогу святий ангеле Божий охоронителю, захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла. Прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя, мого. І коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого і молися за мене до Господа, щоб він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благости. Амінь. Опри, чисте діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі. Не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на твоє милосердя. Погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце, і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей сина твого і бога нашого, викорони причиста з мого затмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні й брудні думки та наміри Зціли, владичуться мої тяжкі духовні й тілесні рани. Не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість сина твого Господа, нашого Ісуса Христа. Бо. Ти благословенна від усіх родів, і славиться причисте ім'я Твоє, і славиться, причисте ім'я Твоє, навіки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові, нашому, на у противників, подай і Христом Твоїм, охороняй нас, у селю Твою. Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що пронесе мені цей день. Дай мені цілком віддатися волі твоїй святі в усякий час цього дня, в усьому наставі, підтримуй підтримай мене. Які б я не одержав звістки протягом дня. Навчи мене сприйняти їх із спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля твоя. В усіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями в усіх несподіваних випадках. Не дай мені забути, що все ти послав. Навчи мене щиро і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлять і не засмучуючи, отче дай мені сили знести в тому придашнього дня та всі події сьогодення. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати і любити. Амінь. Пом'яни Господа Ісуса Христа, Боже наш милості, і щедроти твої від віку сущі, заради яких ти став людиною і розп'яття, і смерть, заради спасіння православно в тебе віруючих, потерпіти зволів єси, і воскрес із мертвих, і вознісся на небеса, і сидиш праворуч Бога Отця, і милостиво споглядаєш на моління тих, хто смиренно всім серцем призиває тебе. Прихили вухо Твоєї, почуй моє смиренне моління нікчемного раба Твого серед пахощів духовних, що приношу тобі за всіх людей твоїх, і найперше пом'яни госпо. Пода Ісуса Христа Боже, церкву Твою святу, соборною апостольською, що чесно свою кров за неї проливав єси, і утверди її, з її, пошир, збагати замери, і непереможною від ворогів пекальних повік збережи. Розбрат церков, тихомир, думки поганські вгаси, гаси, єресі знищи і скорони, безбожництво ви І на нічого силою святого духа перетвори. Поклоніться владу нашу миром оточи, і від усякого ворога і супротивника охорони. Клади в серце йому всяку добру і спокійну думку про церкву твою святу і про всіх людей твоїх, щоб і ми в спокій, тихий, безтурботне життя провадили в істині вірі у всякому благочесті та чистоті. Поклоніться. Спаси Господи, і помилуй святіших вселенських патріархів, православних, святішого отця нашого, епіфанія, патріарха Київського і всієї Руси України, про священніших митрополитів, архієпископів, єпископів, пресвітерів, деяконів, весь чорнечий чин і весь притчі церковний. Що Оставив єси їх пасти твоє словесне стадо, і молитвами їх помилуй, і спаси мене грішного. Поклоніться. Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного, і святими його молитвами прости, гріхи мої. Поклоніться. Спаси Господи, і помилуй батьків моїх братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів, і даруй їм мир твій та все добре. Поклоніться. Спаси Господи, і помилуй старих і молодих, бідних, сиріт, вдовиць, хворих, засмучених, тих, що в біді, в скорботі, у злиднях, в неволі, у в'язницях на засланні, особливо ж тих, що за тебе і віру православну безбожниками, відступниками та єретиками переслідувані, пом'яни їх, відвідай, укріпи, заспокой, і скоро силою твоєї полегшення, волю і визволення їм подай. Поклоніться. Спаси Господи, і помилуй доброчинців наших, що допомагають нам, жаліють і доглядають нас, дають нам милостиню і просять за нас недостойних молитися за спасіння і вічних благ твоїх отримання. Поклоніться спаси Господи, і помилуй посланих на службу тих, що подорожують отців, братів і сестер наших і всіх православних християн. Поклоніться, спаси Господи, і помилуй тих, кого безумством своїм я спокусив, і з правдивої дороги звів, а на погані негідні діла напровадив їх. Божим твоїм промислом на істину путь знову їх настанови. Поклоніться, спаси Господи, і помилуй тих, що ненавидять і кривдять нас, і роблять нам напасть. Не допусти їх до загибелі через мене грішного. Поклоніться тих, що від православної віри відступили, погибельними єресями засліплені, і від церкви нашої відкололися. Світлом Твого пізнання просвіти і до святої Твоєї Соборної апостольської церкви знову приєднай. Поклоніться. Мерзенну безбожну богохульну владу скорени, а правовірно утверди силу християнську піднеси і милості твої багаті нам пошли. Поклоніться пом'яни, господи, спочилих святіших патріархів, православних, преосвященників, митрополитів, архієпископів, єпископів, священничий і чернечий чин. Притчі церковний, що тобі послужили, благочестивих і повік незабутніх фундаторів святих храмів і у вічних твоїх оселях зі святими святими упокой. Поклоніться. Поміни, господи, душі спочилих храбів твоїх батьків моїх і увесь мій рід, і прости їм в провинні, вільні і невільні. Даруй їм царство і причастя вічних твоїх благ, і твого безконечного і блаженного життя насолоду. Поклоніться. Пом'яни, Господи, і всіх в надії на Воскресіння і життя вічне спочилих отців, братів і сестер наших, православних християн, що тут і повсюди лежать, і зі святими твоїми, де сяє світло лиця Твого сели, і нас помилуй як благий і чоловіколюбний. Амінь. Поклоніться. Подай Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі, і надії на Воскресіння Отцям, братам і сестрам нашим і сотвори їм вічною пам'ять. Подай, Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі, і надії на Воскресіння Отцям, братам і сестрам нашим і сотворим вічну пам'ять. Подай Господи, відпущення гріхів усім раніше спочилим у вірі, і надії на воскресіння, отцям, братам і сестрам нашим і сотворим вічну пам'ять. Достойно є і ця істина славити тебе, Богородицю, пресноблаженної і пренепорочною матір Бога нашого, чеснішу від Херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без іссління Бога слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісуса Христа, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.